Компанія Fossibot, яка до недавніх часів випускала виключно зарядні станції, показала свій новий захищений смартфон, який назвала Fossibot F сто дев'ять. Fossibot F сто дев'ять отримав дуже схожий з попередніми моделями дизайн, проте все ж зазнав кардинальних змін у кращу сторону. Найголовніша візуальна зміна – це додатковий круглий дисплей на задній частині діагоналлю один і три дюйми, де раніше розміщувався динамік. На цей дисплей можна виводити додаткову інформацію зі смартфону, переглядати оповіщення, не розблоковуючи сам телефон, робити селфі тощо. Коротше кажучи, цей дисплей працює як смарт-годинник, але в смартфоні, а не на руці. Звісно ж, як і кожен поважаючий себе захищений телефон, Fossibot F сто дев'ять отримав ступінь захисту ай пі шістдесят вісім і ай пі шістдесят дев'ять ка. Це гарантує, що пристрій буде працювати надійно та безпечно навіть при зануренні у воду. Серцем новинки стане сучасний восьмиядерний п'ять джі процесор Dimensity шість тисяч триста плюс від MediaTek. А це означає, що як мінімум він зможе забезпечити швидкість в іграх, таких як Call of Duty Mobile або PUBG. Оперативної пам'яті у смартфоні буде цілих вісім гігабайт, плюс ще на шістнадцять гігабайт можна розширити оперативку віртуально за рахунок постійної пам'яті, якої, до речі, у смартфоні буде аж двісті п'ятдесят шість гігабайт. Головна камера отримає сенсор на п'ятдесят мегапікселів. Це в наш час не так і багато, хоча у подібних смартфонах камера далеко не головне, як на мене. Також на задній частині буде додаткова камера для макро на п'ять мегапікселів. Фронтальна камера заявлена на шістнадцять мегапікселів, якої, думаю, буде цілком достатньо для відеодзвінків. Fossibot F сто дев'ять отримає великий і яскравий дисплей діагоналлю шість і сім дюймів. На верхній частині екрану буде краплевидний виріз під фронталку. Роздільна здатність екрана тисяча шістсот на сімсот двадцять пікселів. Акумулятор є однією з найважливіших частин захищеного смартфона. Якщо ви любите подорожувати або часто перебуваєте в дорозі, то акумулятор ємністю десять тисяч шістсот міліампер годин стане незамінним помічником. Нова модель також отримає чіп ен еф сі, чим точно розширить кількість бажаючих придбати телефон. За роботу софту відповідає свіжий чотирнадцятий Android. І найцікавіше, з одинадцятого по сімнадцяте вересня смартфон Fossibot F сто дев'ять можна буде придбати на AliExpress всього за сто п'ятдесят один долар. Тож краще робити покупку в перший день, поки будуть в наявності акційні телефони. Посилання залишу в описі. А ви напишіть ваші враження від новинки і чи плануєте купити. Мене звати Сергій, дякую за підписку, до нових зустрічей.